Усім добрий ранок, якщо він добрий. Ну, як то кажуть, у природи нема поганої погоди. А в нас сьогодні гроза, у нас сьогодні дощ. Сьогодні 30 серпня. Мокро, дощ, сильний вітер. Сказати, що там море штормить, то воно начебто не штормить. В прошлому році ми коли були і теж попали на таку негоду, то дуже сильний був шторм, а в цьому році тільки дощ. І хочу зазначити те, що дуже тепло. Незважаючи на те, що йде ось такий дощ, що йде сильна гроза, що дуже громко, все одно на вулиці дуже-дуже тепло. І отака погода йде десь з часу дня. Ой, ноги всі мокрі. То вітру не було. Був такий рівнесенький дощик, а зараз піднявся вітер. Ну, а ми, незважаючи на це, збираємось, йдемо поснідаємо. Сьогодні буду показувати вам готель. Зніму сніданок, розповім, що проходить в готелю. Так як ми на море сьогодні не підемо, деякий час проведемо в готелі, може з'їздимо в місцеві магазини, покажу, що в магазинах. Так що додивіться це відео до кінця. Всім гарного дня, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ми вийшли з номеру, йдемо на сніданок. Я вам трохи покажу, який сніданок. Достатньо такий різноманітний, багато страв. Можна підібрати на будь-який, як то кажуть, смак. Хто що зазвичай снідає. Ми живемо на першому поверсі. Ось так виглядає готель. Да, Тут ресепшн, було свято. В цьому році 10 років готелю. Було яскраве святкування. Ось. Ну, ми йдемо на сніданок. Зараз все покажу. Так виглядає ресепшн. Трошечки далі пройти буде лобі-бар, де ввечері можна також провести час в компанії. Він зараз зачинений, але я думаю, що сьогодні його відкриють. Так що на вулиці йде дощ. А ось тут можна чай, каву, коктейлі замовити. До речі, хочу сказати, що в цьому готелі можна розраховуватися як карткою, так і готівкою. Також можна в цьому готелі записувати на свій номер рахунок і потім уже при виїзді сплачувати. Кому як зручно. Ось я виходжу на літню терасу з видом на море, на басейн. Але тут порожньо, так як я казала, вже сьогодні йде дощ зранку. Але дуже тепло, незважаючи на дощ. Ну, підемо, покажу вам, як виглядає сніданки в готелі Шератон. Hello. One to four.
1, 2, 4. Thank you.
Заходимо, кажемо номер своєї кімнати і далі проходимо. Я коментувати не буду, тобто тут так все зрозуміло, що на сніданку. Просто вам покажу, що нам пропонують на сніданку в готелі Шератон. Сухі сніданки, горіхи, напої, соки різноманітні, чай, кава. І далі пішли вже тут ідуть закуски. Овочі, риба, сири.
Дуже смачний мені ось цей сир адигейський. Також вам приготують омлет або яєчницю з чим, з ким ви захочете. З грибами, беконом, сиром, овочами. Morning. Отель дуже великий і дуже багато місця для сніданків, дуже багато столів. І незважаючи на те, що дуже багато людей та відпочиваючих, ніхто нікому не заважає. Тобто дуже зручно, спокійно можна поснідати та повечеряти. До речі, отель іде не all-inclusive, а зазвичай ви можете заказати або сніданок, або сніданок з вечерею. Ось такі справи. І ще хотіла розповісти такий лайфхак. Да? Готель іде п'ятизірковий. І в п'ятизірковому готелі повинен на сніданок та на вечерю бути також свободний алкоголь. Но на сніданку його немає, але ви можете підійти до будь-якого офіціанту і сказати, на хорватська нас так навчили, чаша просеко. І вам приносять шампанське стільки, скільки ви забажаєте. Тобто сніданки йдуть з просеко.
Но його треба замовляти. Воно приноситься вам безкоштовно і приноситься стільки, скільки ви його замовите. Так що, якщо будете в Шератон Дубровник, запам'ятайте, на сніданок чаша просека. Всім смачного, всім гарного дня. Далі все покажу ще. Ну, а ми вже поснідали, повернулись у номер. Дощ продовжується, все мокре. Чесно кажучи, в мене таке перший раз у житті, коли ми приїжджаємо на відпочинок, іде отака погода влітку. Ми їздимо на відпочинок і взимку, і влітку. Ну, взимку то понятно. Такі справи, що можна щось вигадувати кожен день. А ось влітку, що йде отакий дощ і така гроза, по-перше таке, от перший раз. І не знаємо, чим зайнятися. Ну, вирішили поїхати по магазинам, в якісь моли, в якісь супермаркети, торгові центри, подивимося, що там. Цікаво, як ви проводите свій час, коли влітку ось така погода. Чим ви займаєтесь? Якщо можливо, напишіть, будь ласка, у коментах. А ми їдемо гуляти по місту, ну, точніше, в якісь торгові центри, в торгові комплекси. І зараз трохи ще вам покажу паркінг готелю. Він входить у вартість проживання. Довольно таки просторний, багато місць. Вот такий паркінг готелю Шератон Дубровник. І ми виїжджаємо. Ми проклали маршрут метро Дубровник з готелю Шератон до метро Дубровник 3,4 кілометра. Поруч з нами, до речі, є теж супермаркет непоганий Конзум.
Поверните налево.
Тут теж багато усіяких брендів. Є також продуктовий супермаркет. Ну, ми його вже як вивчили. Ми вже тут декілька разів були, і в прошлому році, і в цьому році ми вже пару разів були. Так що поруч є супермаркет. А ми їдемо в метро Дубровник.
Приїхали ми в Метро. Ну, що вам скажу, Метро, воно завжди було такий супермаркет для підприємців. Все продається в оптовому форматі і все продається в великих упаковках. Тобто такі вялені томати по 5 євро 26 центів, виходить 1 кілограм, 3,50 євро. Потім соняшникова олія 10 літрів коштує 35 євро, а 1 літр виходить євро 76. Якщо менш берете, то ось такі ціни. Таке, ну ми не за цим сюди прийшли, так що проходимо далі. Знайшли поличку з оливками. Це той регіон, де ці оливки вирощують. І от подивіться по цінам. Велика банка білих олівок з косточкою. Це ціна йде без ПДВ, це ціна йде з ПДВ. Тобто, ну, ми по-любому беремо по вот этой ціні. І така банка оливок виходить 500 гривень, якщо перевести на українські кошти. А ось є така баночка масліни 700 грам, 2,96. Ну, це виходить. Ось такі справи, і ми йдемо за тачечкою, тому що оливки беремо. Так, в Метро ми купили оливки, три види, які я вам показала. Потім ми купили бутилку коньяка, бутилку вина. Все, і ми вийшли. І поруч знаходиться супермаркет Lidl. Зараз йдемо туди. Дуже багато людей, дуже багато автівок. Всі у вихідний день роблять закупки. Ну, в общем, прийшли ми в Lidl, і тут, як завжди, попадаємось на цю ловушку, як то кажуть. Тут ціни пишуть зверху, а ми дивимося знизу. І ми такі заходимо, опа, і дивимося, просека, євро 29, просека, євро 99. Ну, тобто тільки що ми були в Метро і купляли пляшку вина за 4 євро, а тут і тут до мене, я згадую те, що тут треба дивитися ціни зверху. Тобто ось це просека йде 7,99, це просека йде 5,99, ну і так далі. А за євро 19 це йде отака пляшечка. Що це таке? Колаген шот. Ось такі діла. А ми повернулися до себе в готель, вийшли на набережну і хочу вам показати, що злива вже скінчилася. Люди починають потроху виходити на набережну, відкривають вже парасольки, щоб люди відпочивали. Ніхто ще, звісно, не купається. Ну, ми пробували воду. Вода, до речі, не дуже холодна. Але отак пройтись по набережній, попити напої, пообідати, скуштувати щось смачненьке, то, в принципі, погода дозволяє. Сонечко вже тепле. Ну і ми пішли теж пройтись, трохи погуляти. Погода наладжується.
Ты себя снимай, да?
Ну это, наверное, пойдем.
Что-то
Врач поет.
Я смотрю, Похоже, что-то у него.
Он ловит рыбу. Он словил рыбу.
Что-то словилось, да. Ну,
Боже, слушай, ой, бляха-муха.
смотри, большой.
Офигеть. Дима, почему мы не взяли удочку? Он словил рыбу.
А где?
И такая хорошенькая. Не зная твоего.
Да, не знают моего мнения, что я сделала. И они, короче, я так поняла.